Дня онучки. Прийде.
Яблука дать? Мені осталось
Та й не знаю, на який день. На який день? Якщо йде. Якщо йде, так.
Яблука. А! Бігом вже, вже. Слава Богу, я за вами буде піти.
Спасибо.
Зразу, зразу дуже. Так я ж поспішую, я десь трошки
Вони себе
Ні.
Музику буде.
І
Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, давайте ми разом прославимо Господнє ім'я, скажемо слава нашому Богу за те, що Бог знову нам дозволив цей недільний ранок, святковий ранок бути сьогодні на цьому місці, і ми разом можемо прославляти Його святе ім'я. Я хотів би зачитати одне місце і трошки пороздумовувати. Це буде Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ з двадцять восьмого віршу. Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ з двадцять восьмого віршу.
Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути, поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх. Вони ж злякалися, як ті війшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали й нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що бачили. Слава нашому Богу! Дорогі друзі, я хотів би звернути нашу увагу на двадцять дев'ятий вірш. Євангелист Лука пише такі слова: «І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим». Дорогі друзі, я хотів би трошки пороздумовувати на таку тему, як моє переображення. Я прочитав історію, коли життя Ісуса Христа, коли Він змінив вигляд, його життя переобразилося. Але, дорогі друзі, ми живемо тут, на цій землі. І правда, якщо взяти кожного із нас нашу дитячу фотографію і зараз, ми змінились чи не змінились? Змінилися. Хтось більш схожий на себе в дитинстві, хтось менш, хтось дуже сильно змінився. Але ми міняємося. Проходить час, і наша зовнішність, вона змінюється. В когось на краще, в когось трошки не зовсім на краще. Але, дорогі друзі, наш вигляд міняється. І я прочитав цю історію, коли життя Ісуса Христа, коли Він молився, і його вигляд змінився, переобразився. Я хотів би б зауважити, що не Ісус спустився до учнів і не сказав: слухайте, ви бачили, я змінився. Знаєте, порою я зустрічав таких людей, коли казали: слухайте, я змінився. Я вже не такий, як був раніше. А подивишся на його життя, а ніби нічого не змінилося. Як робив, так і робить. Як казав те, що не треба, так і каже. Але життя Ісуса Христа, коли його образ змінився, це побачили окружаючі.
Це побачили люди, які були біля нього. Це не Ісус сказав, слухайте, я змінився. Ви, може, можливо, не бачите, але я змінився. Дорогі друзі, кожного разу, коли ми приходимо в церкву, де є Господь, живий Господь, коли ми приходимо на це місце, наше життя повинно що?
Мінятися.
Змінюватися. Якщо я приходжу сьогодні в церкву, де є живий Господь, моє життя повинно змінюватися.
Амінь. Слава Богу.
Але якщо моє життя не змінюється, якщо я сьогодні десятки років хожу в церкву, а життя не змінюється, я можу казати, слухайте, я змінився. А мої окружаючі сказати, слухайте, нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Ми не бачимо. Моє духовне переображення должно відбутися так, щоб люди, які біля нас, вони побачили і сказали, слухай, що з тобою не так? Ти раніше робив так, уже не робиш. Ти раніше казав погані слова, вже не говориш. Ти робив погані речі, вже не робиш. Що сталося? Я зустрівся з Богом.
Алілуя. Слава Богу.
Дорогі друзі, я не буду зачитувати, я думаю, ми всі прекрасно знаємо, а хто не знає, можна прочитати Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ. І перша історія, яка описується в цьому розділі, зустріч Ісуса з Закхеєм. Коли Закхей зустрівся з Ісусом, Ісус йому нічого не сказав. Хоча він був старший над митниками, і багато, скажімо, махінацій тоді проводилося недобрих. Но коли він прийшов до Закхея додому, Ісус Закхею ні слова не сказав. Але Закхей, вставши, і сказав: Господи, кого чи скривдив, вернув четверо, а своє майно роздам бідним. І що Ісус сказав?
Амінь.
Сьогодні спасіння прийшло цьому дому, бо він син Авраамів.
Спасіння.
Дорогі друзі, коли ми приходимо в присутність Господню, де є живий Бог, ми розуміємо, де ми не такові. Дух Святий працює в нашому серці, і Він змінює наше життя.
Алілуя. Слава
Коли ми маємо цю зустріч з Богом. Але на превеликий жаль, дорогі друзі, були люди, які приходили до Ісуса, які зустрічалися з Ним, але життя не змінювалося. Пам'ятаєте також історію, коли один юнак, багатий юнак, прийшов до Ісуса і сказав, каже, що мені зробити, щоб спадкувати вічне життя? А Ісус каже, заповіді знаєш. Каже, я це все виконав від свого юнацтва, з дитинства я це все виконав. Але Ісус, знаючи його серце, Він каже, одного не вистачає тобі. Дорогі друзі, ви уявляєте, наскільки велика Біблія, а Ісус каже до нього, тобі одного не вистачає. Не пів книги тобі треба виконати, одного не вистачає. Роздай своє майно вбогим і йди за мною. Але Слово Боже говорить, що цей юнак, він відійшов від нього, засмутившись, тому що вельми був багатий, і його серце було дуже приліплене до цього. Він не захотів, щоб його життя змінилося, тому що він дуже любив це земне. Дорогі друзі, як важливо сьогодні, будучи на цьому місці, щоб наше життя мінялося. Я знаю багатьох людей, які, на які говорили все, з них нічого не буде. З них нічого не буде. Я пам'ятаю мого, моєї сестри однокласник, наскільки він біди робив людям. Кожна бійка, вона не обходилась без нього. Деяка бійка, знай, він був там. Батьки приходили в церкву, не раз заявляли, помоліться, сама менша дитина, неуправляєма. Помоліться, щоб Бог його спас, щоб Бог його зберіг, навернув. А він такі справи лихі робив. І, дорогі друзі, прийшов час, коли Бог постукав у його життя. Зовсім інша людина. Зовсім інша людина. Він потім, як покаявся, він казав, каже, я тепер боюсь з'їхати в ті села, де я, де я там бував. Тому що якщо я приїду туди, мене там поб'ють, тому що я багато біди робив. Але на даний час моє життя змінив Господь.
Слава Богу.
Ніхто не міг дати ради, ні батьки, ніхто. Але прийшов час, коли Бог постукав у його життя і змінив його життя. Життя змінилося. І вже не він ходив, казав, слухайте, я змінився. А люди, які окружали його, бачили, життя його дійсно змінилося. Тому що людина зустрілася з Господом.
Слава Богу.
Як важливо, щоб наше переображення, нашу переміну замітили люди, які окружають нас. Я знаю, мій, мій тесть, е, він завжди казав, каже, я з дитинства ходив в православну церкву. Я з дитинства ходив туди, я знав дуже багато молитов, я з мамою постійно ходив, вона мене постійно водила в церкву. Але коли я виріс, я почав десь вживати не те, що треба, ходити куди не треба. Але я ходив у церкву, я, я, я знав всі молитви, я всі свята знав, коли які, і ходив у церкву. Але коли прийшов в життя момент, коли він прийшов в одну церкву, каже, я прийшов, я сів з краю. І в моє життя, як щось увірвалося, я просто став плакати. Мені стало добре. І прийшов момент, коли він зрозумів, е, точніше він е, пізнав Господа, коли він мав зустріч з Господом, його життя змінилося. Його е, батьки казали, куди ти пішов? Ти змінив вірі. Але він казав, каже, мамо, а що вам більше подобалося? Коли я ходив з вами в ту церкву і пив, і тому подібне, і робив не те, що треба. Чи коли я пішов в ту церкву, де змінив мене Бог, і я залишив те все, що мішало мені.
Алілуя, слава Богу.
Тож, друзі, як важливо сьогодні мати зустріч з нашим Господом. Я пам'ятаю, коли я навчався в місіонерській школі, після закінчення приїхав додому, я того сам по собі не замічав. Але коли я приїхав додому і зайшов в один магазин, ну, я продавщиць знаю там, і так почали ми з ними говорити, я кажу, дайте мені те, те, вони за мене розпитали, бо це була мама мого однокласника, ну, ми так почали говорити. І ми так говоримо, я знову кажу, дайте мені те, вона стоїть і дивиться на мене. Думаю, чи на мені щось не так. А я сам родом із села, скажімо, і я думаю, хто був на Західній Україні, там в кожному селі свій діалект. Ну, в нас дуже всі слова говорять твердо, там хліб, соль, сир, ну, та, ну, ну так. І коли я приїхав, і ця дивиться на мене, я не розумію, що таке. А потім каже, Петь, як ти гарно говориш. Я, я сам того не, ну, не помічав, що, що в мене десь мова змінилася. Я не кажу, що я там вже українською розмовляю, ще щось, але порівняно з тим, коли я жив в селі, і моя розмова була і зараз, то мені сказали, твоя розмова помінялась. Хоча я сам не розумів того.
Не хвали себе.
Ні, я не хвалю себе, бо, тому що є ще куди рости. Але, дорогі друзі, як важливо сьогодні, щоб люди, які окружають нас, вони помічали наше переображення, нашу зміну, коли наше життя змінюється на краще.
Слава Богу. Слава Богу.
Дорогі друзі, це зможе зробити тільки Бог. Коли мої друзі приходили до мене в гості, і мій тато ще не був, не, не мав цієї зустрічі з Господом, всі казали: Петь, в тебе тато дуже класний. Ну дійсно, в мене тато дуже класний. Він завжди, знаєте, він з молоддю так по-молодіжному, він і посміється з нами, і пожартує десь. І хлопці завжди казали: Петь, тебе тато класний. Я це знав. Але прийшов момент, коли мій тато зустрівся з Господом, і після цього я зрозумів, наскільки ще кращий став мій тато. І це все робить Бог. Дорогі друзі, хай Господь нам допоможе, дасть сили і мудрості, щоб кожен раз, коли ми приходимо в храм Господній, щоб ми мали живу зустріч з нашим Богом.
Амінь. Амінь.
Дорогі друзі, якщо здається, що наше життя неможливо вже поміняти, життя наших близьких неможливо поміняти, є Бог, який міняє. Є Бог, який міняє. І прийде час, якщо ми молимось, прийде час, і Бог дасть відповідь на наші молитви. Прийде час, і Бог змінить, Бог дасть силу, Бог дасть мудрість, і Бог постукає в життя. А Бог різними способами стукає в життя. Різними. Тому, дорогі друзі, хай Господь нам допоможе, дасть сили і мудрості, щоб ми кожен раз, коли приходимо на це місце, ми мали зустріч з нашим живим Богом. А за ці слова хай Господу прибуде вічна слава. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Ісуса краса у житті весь час, освяти чистотою любов'ю нас. Дух любові святий, святий, силу Дух пролив, пролив, що Спасителя образ сіяв мені. Дух любові святий, святий, силу Дух пролив, пролив, що Спасителя образ сіяв мені. Хай в душі моїй сяє краса Христа, вся Його чистота і любов свята. Як Дух Божий війде, все в мені оживе, оживе, всі Побачать у серці красу Христа. Як Дух Божий війде, війде, все в мені оживе, оживе, всі побачать у серці красу Христа. Дух Святий утішає мене в житті, благодать я знаходжу лише в Христі. Щоб і я плід зростив, зростив, щоб тобі я служив, служив, щоб вечерю зі мною ти розділив. Щоб і я плід зростив, зростив, щоб тобі я служив, служив, щоб вечерю зі мною ти розділив. Хай врочисто душа він хвали співа, бо в Ісусі моє джерело життя. Хай Ісуса Христа, Христа прославляють уста, уста, і співає повік він хвали душа. Хай Ісуса Христа, Христа прославляють уста, уста, і співає повік він хвали душа.
Я вітаю всіх присутніх іменем Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого. Брат розказував, як міняється людина, коли прийме Бога. Я думаю, що тут всі сидять, я маю, я маю в виду гостей, ті, що знають, що Бог є. Тому що я знаю, є люди такі, що не вірять, що Бог є, не вірять. Сюди прийшли ті, що є, знають, що Бог є. І бо написано, як благовествовать, якщо не вірять. Знаєте, життя з Богом – це зовсім друге життя, ніж життя в миру. Брат розказував за фотографії. От ми молоді були, гарні були, а потім стали з годами зовсім другими. Це зовнішнє.
А Бог міняє внутрішнє. Внутрішнього чоловіка міняє Бог. Це важче. Міняє Бог зовсім, зовсім друга людина, внутрішня. Є зовнішня людина, от наше тіло, а є внутрішнє. І Бог міняє те, що внутрішнє. Я зачитаю от вірш, або не вірш, не буду багато говорити. Жизнь с Богом по російській мові. Жизнь с Богом. Где Бог, там мир, покой и радость. Где Бог, там жизни аромат. Там верность, чистота и святость. Любовью там сердца горят. Ищите в жизни прежде Бога. Ищите в жизни прежде Бога. Все прочее само придет. Он поведет своей дорогой, путем блаженным поведет. И выше нет благословения, как жить с Создателем самим. С грехом дружиться мы не станем, тем более родниться с ним. А як трудно с грехом расстаться. Мы, бывает, дружим с грехом. Это не то, что курить там, нет. Наше я. Як ми полюбимо себе? Як ми гордимося собою? Породнилися. Як ми любимо обижаться, обижаться, обижаться на когось, на кожне слово, да. Це гріх, який ним породнилися ми з ним. Ми не можемо. Мене такого хорошого чи хорошу обидели, обозвали. Это породнился с грехом. Это грех. А от этого дуже важко избавиться. Только с помощью Бога, Божьей любви. Дальше читаю. Имея пищу, пищу и одежду, прославьте вечного Творца. Любовь и веру, и веру, и надежду храните вы в своих сердцах. Желаю молодым сердечно любить Творца, всегда быть с Ним. Желаю молодым и немолодым також. Всегда быть с Ним, чтоб в небе со Христом быть вечно, а на земле о Нем петь гимн. Що ми робимо? Ми поємо гімн Ісусу Христу. Амінь.
Амінь.
То наш молодий брат. Ми будемо мати зараз ще одну молитву. І я хотів, <clears throat> брат Петро говорив це слово, і особливо мені сподобалося, він прочитав і заакцентував, коли Христос молився, тоді його образ змінився. І я, можливо, тільки до цього всього добавлю одне. Якщо ми хочемо, колись мені, я це розказував, ще раз розкажу, до одного проповідника прийшла одна сімейна пара. І він розказував, вона була українка, він був білорус. Але обоє такі темпераментні. І вони часто сварилися. Вони часто сварилися, будучи християнами. І вони прийшли до священника, до священнослужителя, до проповідника і кажуть, ну от що ви нам порадите? Дайте нам консультацію, зараз кажуть, сімейну консультацію. А він їх питає, каже, ви віруючі? Ну да. Ви точно віруючі? Ну да. А ви Біблію читаєте? Ну читаємо. Ну а ви знаєте, що без Бога нічого робити не можете? Ну да, знаємо. Ну от каже, я вам дам пораду. Коли ви наступний раз будете сваритися, то перше всього станьте і попросіть, щоб Бог вас благословив в цій сварці. Вони якось так, ну так, так, таке, ну, зробилися їхні, не знаю, які очі, ну, яке лице. І вони на нього дивляться, кажуть, брат, ну якщо ми будемо молитися, то ми не будемо сваритися. Ну він каже, ну то й моліться і не сваріться. Браті, сестри, якщо ми будемо молитися, ми будемо мінятися. І я думаю, що ні один із нас не попробує сказати, Господі, я йду зараз робити зло, благослови мене. Ну яка вже має бути та спалена совість, ну і то вона не дасть. Ну будемо розуміти, що безполезно. Бог не благословить на зло. І він сказав так, ото моліться і не сваріться. Я хотів би, щоб ви мали зараз молитву за наш край, молитву за Україну. Це є біль сердець. Я не хочу розказувати, ви знаєте, кожна ніч, кожен день, і ми читаємо, туди попали, загинули, там попали, загинули. А скільки ми не знаємо, це є біль і сльози. І ви знаєте, я думаю, мабуть, кожен, я не знаю, чи в когось із нас є день, коли ми в своєму серці не звертаємося, Господи, ну коли воно вже кінчиться? Ми не знаємо. Але я знаю, що коли ми молимося, ми міняємося, і життя міняється. І навіть в країні Бог сильний змінив.
Я хотів би, щоб ми мали молитву. Я не, не бачу, де брат Сережа. Шуховський Сережа, ти є тут чи нема? А, він зараз зі своєю. Добре, він зараз з дитиною. Я попрошу, браття і сестри, щоб ми мали зараз щиру молитву. Я хотів би попросити, брати і сестри, шановні, як хто може, як хто вміє. Ви знаєте, в Біблії написано, що одного разу Ізраїль почув, що на них іде сильний ворог. І вони розуміли, що сили в них немає. І вони звернулися до Бога і казали так: Господи, чи не в твоїй силі підтримати слабого, а сильного зробити слабим? Боже, спаси нас, бо немає в нас сили проти цього величезного війська, яке вийшло проти нас. І знаєте, що вони зробили? Вони заплакали. Вони сіли перед Божим лицем, зібралося тисячі людей, і люди просто похнюпили свої голови і плакали. І написано, плакали весь той день. І Бог не витримав дивитися на ті сльози. І написано, Бог наповняє Духом Святим одного із левітів, і Бог каже слово: а тепер слухай, Ізраїль, не ваша війна, а Божа війна. І вони так повірили цьому Божому Слову, що вони вийшли на зустріч цьому війську, і вони зробили таку, таке воєнне, воєнну побудову, яку ніхто не робив. Ніколи. Бо завжди є військо, військові оркестри, але вони йдуть в сам кінець і вони приходять тоді, коли вже все зроблено. А там написано, євреї побудували так. Спочатку поставили левитів, які були в білих одежах, які навіть палки не мали в руках. Не то, що там меча чи так далі. І написано, коли вони йшли, оці левіти почали співати славу. І коли вони почали співати і славити Бога, то там Бог збудив незгоду, і там їм навіть не треба було воювати. Вони прийшли, а вже все було закінчено. Я не можу сказати, що Бог зробить так, я не знаю. Але я хотів би, давайте ми піднімемо наші руки, наше серце, хто як може. І скажемо: Господи, захисти, спаси, помилуй.
Молим, молим, молим.
Молимося разом.